Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу, отой народ безглуздий, що кричав: "Розпни його, розпни!" І той закон людський, що допустив невинно згинуть, і той закон небесний, що за гріх безумних поколіннів вимагає страждання, крові, смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею й небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сиджу, як завжди одинока. Даремні сльози ллю і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так, ніколи не скінчиться темна туга, вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ці прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього. І та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий і більш мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хусти, понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері та розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, якби я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском. Хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варт мізинця.
Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали, яке тобі до всіх нас діло, жінко? І я на те, що б я на те сказала, я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. Ой, горе! В той час, як всі громадою зберуться, згадать того, кого я так любила. Я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сину Божий, нехай в моєму житті все-все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще ж більше горе, як не могти віддать за друга душу?